Вітаю, малята! Отже, продовжуємо енциклопедію про любов і дружбу, яку написала Олена Ульєва і малюнки до якої намалювала Олена Теплова. І сьогодні у нас урок, який називається «Чому мама мишеняті все забороняла?». Маленьке мишеня одного разу поскаржилося на свої, на своїх батьків. «Якісь вони у мене прискіпливі», – казало воно другу поросяткові. «З нірки вночі не випускають, бігати далеко до лісу не дозволяють. А може, я гуляти хочу?» «Це ще нічого», – поділилося з ним порося. «А мене капелюха та шалик надягати змушують. Уявляєш, може мені ще чобітки взути і шубу натягти, щоб я, як ти, весь у хутрі ходила. Я ж порося». А мені, стало знову бурчати мишеня, не дозволяють у чужі нори забиратися, але мені цікаво, хіба я світ побачу, якщо нікуди лазити не буду? А мені бурульки їсти не дають. А мені з чужими кішками розмовляти. А мені воду холодну пити. А мені далеко від домівки відходити. Словом, думали, гадали друзі і вирішили, що батьки їх не люблять. А раз так, вирішили вони, то будемо робити все, що хочемо. Мишеня втекло в лісову гущавину, забралося в чужу нору, а там лисиця йому мало хвоста не відгризла, ледве врятувалося. А порося вийшло роздягнене в мороз на вулицю, почало сніг жувати і бурульки гризти. Що з ним сталося? Правильно, захворіло. Отже, батьки нас люблять, адже захищають від усіляких небезпек, а ми то необачні. Більше звірятка таких помилок не повторювали. А навіщо? Щоб знову захворіти чи загубитися? Та ні за що. І ось вірш «Не можна». Я знаю, що вам не подобаються ці слова «не можна», але ж послухайте про них вірш. Є такі слова «не можна». Пам'ятай, дитино кожна, тато, дід, бабуся, мама кажуть ці слова не марно.
Щоб не застудитися, в яму не звалитися, щоб в пожежі не згоріти, щоби враз не захворіти, на льоду щоб не забитись і на сонці не спалитись, не потрапить під машину і в болоті не загинуть, не відстати від батьків, рада є для малюків. Пам'ятай, дитино кожна, небезпечно, тож не можна. Ось зазвичай батьки вам не дозволяють того, що небезпечно для вас. Чого ж саме не можна робити? Не можна наступати на кришку люка. Ви, напевно, знаєте чому. Не можна їсти поспіхом, не пережовуючи їжу. Не можна смоктати бурульки та їсти сніг. Не можна їсти брудні овочі та фрукти. Не можна зістрибувати з гойдалок, що розгойдуються, і підходити близько, поки вони рухаються. Не можна на вулиці відбігати далеко від дорослих. Не можна перехилятися з балкона і відкритого вікна. Не можна відчиняти двері незнайомим людям і кудись іти з ними. Не можна гратися на проїжджій частині. Не можна торкатися розетки. Не можна брати ліки, голки та гострі ножі. Не можна торкатися до гарячої праски та плити. Не можна їсти незнайомі гриби та ягоди. Не можна гратися із сірниками. Не можна сідати за стіл із невимитими руками. Знаєте ви ці правила? Знаєте, чому це не можна робити? Якщо ви щось не знаєте, то запитайте у батьків, чому саме цього не можна. І дослухайтеся до них, виконуйте їхні поради. Домовились? Добре, тоді до побачення.